Що я проводжу опитування. Е, хорошо, гроші вам не буду пропонувати. О, диви, диви уліток скільки вже. Це я колись їх сюди завозив, бачите, це е, ці улітки називаються виноградні улітки, о, бачите? Равлики тут розводять і бачите, ось які здорові, бачите, пішли.
Ну так, ну давай, давай, давай,
Ні, я питання швидко задаю. Е, З приводу сміття. Тут дуже багато сміття, бачите, і там у лісі, і тут над ставком.
Так, так, так.
Е, З приводу я хочу привернути увагу наших можновладців, перш за всіх, депутатів е, всіх рівнів, е, районів Верховної Ради, е, нашого голову Білогородської О Т Г, щоб тут не було сміття, люди готові скидати гроші.
По-перше, по,
Чи ви підтримуєте таку ініціативу? Ну, от там по двадцять-тридцять гривень, що, ну, і хто приїжджає сюди від...
все, все, все в нас зводиться до грошей, але, але ж ти бач, скільки грошей отримує держава, скільки їх розкрадають.
Да. Я згоден, ні, так ми будемо, я сам особисто буду контролюватися.
Якби... Де- Ні, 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 цього ніхто не може про.
Я їм не дам розкрадати, я їм і так не даю.
Та раді Бога, це вже це проходили вже це, тільки де є гроші, там їх крадуть. Ну ти, ти подивись, ти подивись скільки.
Крадуть, да?
Це треба, якщо, би- якщо ставили до стінки когось або розкрав, а він отут висів. Ото тоді не будуть красти. Я м, взагалі, взагалі з ким, з ким я розмовляю?
Ні, ну а якщо будемо контролювати? Pavlo Tymoshenko мене звати. Я представник громади, да, Білогородсь, е, Бобриці.
Pavlo Tymoshenko. Ну, щось фамілія така, це не та Тимошенко, але може не та.
Ну нічого, нічого. Ну ні, я не та, що Тимошенко, я не та, да.
Але поки не будуть красти, бояться будуть, от тоді можна ходити і на щось люди будуть згодні.
Все.
Зараз люди нікому абсолютно не вірять і не довіряють.
Не, не вірите ви можновладцям, ні? Правильно, я теж підтримую вас. Я теж їм не вірю, контролюю їх. І весь час їм нагадую, що.
Контролюйте і мені.
е, Я ні, от я теж Бога вірю.
Я вірю в Бога, а довіряю тільки собі. А довіряю тільки собі.
Все правильно, дякую за увагу. Все. Нехай щас.